Друзі, вітаю вас всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні був перший приморозок. Он, бачите, вже клен посипався. Листя вже посипалося. Ну, така трава була навіть біла зранку. Ну, в дворі тут ні, тут затишок. А ось тут вже на городі був іній. Зараз хочу показати міскантус Космополітен. Це така краса, дивіться, ну, в продажі поки в мене його нема. І не буде. Найближчий рік точно не буде. Гляньте, які ці кучеряшки тут червоні. Вже розповідала, що колись давним-давно купила. Його ще в Однокласниках купувала. За п'ятдесят гривень там було три штрупачка малесеньких. Ну і скажу, що за скільки от багато років, так ніколи в мене його багато й не було. От тільки кілька поділок відділяю кожен рік і все. Так він так у мене і не наростає. <clears throat> Сьогодні у нас неділя, дзвонить церква, вірніше собор. Так чутно. Наша циліндропунція вже вимахала, трошки полягла. Ми її підв'язали в цьому році вже на опори, тому що дуже велика, ну і прибрали з дорожки. Я коли саджала, я не розраховувала, що вона буде така величезна, бо я таку не бачила. Там, де я купувала, вона була, ну, наприклад, як одна з цих отаких палочок, отакі були. То її посадила недалеко від доріжки, а тут виявляється, що вона дуже величезна наростає. Ну, вже просто така, знаєте, хто приходить, кажуть, ух ти, завжди. Глорію полоніку тут за нею ось будемо пересаджувати восени. Там в газоні у нас є е, міскантус граціела, будемо його прибирати і пересаджу туди Глорію полоніку. Астра верескова вже відцвілась, до речі, завжди питайте, як, що. Вона, як звичайна айстра, вона потім висохне. Можете зрізати її таку зараз, можете зрізати вже, коли вона повністю висохне, а на весну вона знову відбиває молоді зелені росточки і знову йде в ріст. Так що так. Сумах <clears throat> вже показує, що осінь на дворі, наче так у нас все зелене, особливо бур'яни такі гарні зелені, наче весною, але от видно вже, що осінь. Друзі, до речі, кому відсилаю шавлію червону, якщо ви вже висадили в ґрунт її, то на зиму прикрийте, тому що все-таки першу зиму вона може у вас замерзнути. Якщо ще не висадили, то держіть її в горщику, можете поставити десь навіть в хаті, подержати десь до Нового року, хай поквітує, порадує вас, а потім вже винести десь в холодне приміщення. І навесні вже висадити в землю. <clears throat> Так само гаура пістрява. Теж, хто висадив вже в ґрунт, обов'язково накрийте на зиму, хоч якоюсь пластиковою пляшкою, зверху відром, щоб було затишно на зиму гаурі і тепло, тому що в мене першу зиму гаура не пережила. Я висадила в ґрунт, і вона не пережила в мене зиму, тому я ще замовляла ще раз. Тому кажу, не треба ризикувати краще. <clears throat> Бачите, був приморозок, а німфеї розкриваються. Вон, вон одна. І ось ще отут ще розпустяться, бачите? Краса така ось. Айстри багаторічні махрові. На слідущу осінь вже будуть нові сорти, я їх порозділяю. Є нові сорти, їх порозділяю, на слідущу осінь вони вже будуть гарні кущики. Клеродендрум бунг, як бачите, цвіте, ж кажу, такий був приморозок малесенький, тому що все цвіте. Зацвітав, зацвів у нас трициртіс, або ще кажуть на нього садова орхідея. Зараз наведу вам на цю гарненьку квіту. Ось така краса, бачите. Ось такі, знаєте, як малесенька-малесенька лілія. Ось такі гарнюні. Зацвітає аконіт. Ось, бачите, він такий фіолетово-синій. Тут він у мене в затишку в рослинах. Ну і, як бачите, клеродендрум бунге всюди. Ще цвіте і цвіте і цвіте. Тому я його держу, не викидаю, тому що цвіте дуже-дуже довго. Гранати ще так не пообривали, треба пообривати і гранати, і е, хурма так досі висить, все ніяк не можемо зірвати. Часу зовсім нема.
Кожен день, думаю, зірву, зірву і ніяк не виходить. Ну, ось тут наша грацієла, яку я хочу прибрати і посадити тут Глорію Полоніку. Якраз буде видно різниця з, з кипарисовиком просто нутканським варігата і Глорія Полоніка буде поруч. Наш ріантус, красень, красень. <clears throat> Тут ось у нас пампаска ще викинула свої мітьолки. Рожеві знову. Ну, ще цвітуть і троянди. Айстри верескові цвітуть зараз. Всі гарно в садочку. Наш бересклет крилатий. В цьому році гарний, як ніколи, тому що похолодало. Ось ми ось згадували, що у мене сестри п'ятнадцятого жовтня день народження, і в тому році ми в цей час були в шортах і в майках. В цьому році вже у нас холодно. І ось він почервонів, тому що в тому році в цей час ще була у нас спека, я ж кажу, ходили в майках, в шортах. А тут така краса в цьому році. Так що, коли прохолодно, теж є в цьому свої якісь плюси. Айстри, ось ці айстри, що показувала, що в мене самосів. Це вони дві різні, бачите? Тут квіточка така, пелюсточки крупніші і червона серединка. А тут, гляньте, які вони. Жовто-червона серединка і пелюсточки більш такі різні. Я ж кажу, самі взійшли в цьому році перший раз. До речі, ось тут у нас крушина ламка ще є. Я часто проходжу, багато чого не показую, тому що рослин багато. Так. Ну що, там у нас ще зізіфус достигає. Ось бачите, айстри, навіть Вероніка ось цвіте ще, пенстемонус червоненький. До речі, поділю в цьому році, думаю, що на весну будуть поділки пенстемона, тому що кущі гарні, великі. І тут у мене ще є пенстемон, ось, бачите, квітує червоним. Вон тут ще цілий ряд, треба їх розсаджувати. Ось квіточки, бачите? Я скажу, що він досить довго теж цвіте.
Там сонечко таке наше. Так, у мене хризантемки позацвітали. Скажу, що переходжу на всі прості сорти, тому що м, колись давно купувала різні сорти, такі махрові, там крупні такі квіт, квіти. Але за ними треба дивитися. А ось такі прості, вони і гарні, і прості в, в обіході. Посадила, в цьому році не попідв'язувала їх зовсім. Ну, вже так і будуть. Прості, непривередливі, не треба за ними дивитися. Кожен раз, ось бачите, пенстемон, яка кущака наросла. Оце треба його весь поділити. Бур'яни, дивіться, що робиться. Ось тут така помповидна жовта. Вчора чоловік говорить, а в нас ще один кущик, у нас там ще один. Кажу, ні, в нас ще один є. Каже, розведи, бо такі гарні. А це у нас хризантема, це у нас сіянець. Я колись купувала такі ці шароподібні, вони відцвілися, їх не зрізала своєчасно. І вони мені стільки самосіву дали, але весь самосів високий. Ну, то таке. Наш садок. Хурма. Хурма, звісно, в цьому році нас порадувала взагалі. Я не знаю кого, а мене так точно. Дуже її люблю. Вчора вирвала, була одна поспіла, сусідка з'їла, смакувала чи не смакувала. І скажу, що осипалася, ну стільки осипалася, і вже крупна була, думала, ну все, не буде в цьому році хурми. Гляньте, скільки ще її на деревині. То вона висипала все, що було лишнє. Дуже багато, чоловік попідв'язував гілочки. Бачите, ось. Тому що дуже-дуже багато. Друзі, вже давно хотіла сказати, зараз згадала, хто у нас тут місцевий по Ізмаїлу, хто бажає десь юку посадити, самовивозом віддам просто так. Забирайте, тому що хочу вивільнити це місце. Потім буде час, будемо виносити на пустир. Тут сусідка ще одна друга просила, віддам. А так хочу віддати, тому що багато є кущів, хочу посадити тут сортові юки, а цю хочу просто прибрати зовсім звідси. Такі кущі понаростали, просто вже жах. Десь, можливо, у когось біля школи, біля медпункту, я не знаю, дитсадочок таке. Треба буде місцевим сказати в селі тут. Хочу її пороздавати, тому що висилати вона дуже-дуже велика.
Зацвіла кніфофія лимона. Як бачите, ніяка кніфофія не цвіте, а лимона може видати такий сюрприз. Позаду просо Хелігерхейн. В цьому році розсаджу його, буде на, на наступну осінь, поки хай наростає. Гляньте, які в нього мітьолки. Дивіться. І листя голубе, і широке. І це тут молоденький кущик, це поділочку саджала, а взагалі він виростає дуже-дуже високий. Може досягати до двох метрів висотою. Ну, тут у нас всього потрошки. Посадила тут теж айстри, бачите, махрові. Ось ця стає просто майже вже голуба. От на камеру вона, вона більш фіолетова, а так от просто, от, що вона голуба, таке враження. Гляньте, зацвітає міскантус. Зараз спробую навести. Така краса. Дивіться. Ну, тут у мене ще така є хризантемка, така кучеряшка. Теж тільки-тільки зацвітає. Теж не підв'язала, лежить тут. Ну, тут у мене маудрі, маудрі ще он. Колись саджала малесенькі поділочки, понаростали вже кущаки, а тут навіть цей не випускає мітьолки. Дуже великий кущ, поділю його. Ну, думаю, теж маудрі, тут в мене тільки маудрі ростуть. Дуже великий кущ. Я кажу, що треба все-таки їх ділити частіше, тоді вони гарніші наростають. Вон там ще айстри в нас цвітуть. Яблунька крупнокаліберна. Так, зараз наведемо на цю красу, на це мацьобство. Дивіться. <laughs> Тут у нас красиво плодники саї. Ну, звісно, це краса із краси. Гляньте. Я вже розповідала, що купила нові кущики, буду прикопувати їх, бо тут прикопувати мені нема де, тому буду прикопувати і множити, тому що, ну, дуже дійсно гарний. Тут у нас шавлія синя. Оля мені подарувала в тому році.
Вже кущики понаростали гарні. До речі, хто хоче, звертайтеся, Оля. Я думаю, в неї ще є Оля, у неї канал «Мій затишний садочок». Це я в неї була. Гляньте, який кущ наріс. Треба буде їх постригти потім, щоб вони були пишніші. Ой, тут так гарно, завжди мені так подобається. Це тут Red Hat, і гляньте, і айстра. А позаду просто Хельгерхейн. Ну, от воно в тіні, там його не дуже видно. Постараюсь айстри відсадити ці всі свої різні. Кентрантус, гляньте, от квітує, квітує просто весь час. От просто весь час. І туди далі он рожевий, гляньте. А це у нас, не пам'ятаю, чи сортова, чи сіянець ось теж. Ось кущ такий вже гарний наріс, гляньте, тільки зацвітає. Тут біля доріжки, ну це, здається, якийсь сортовий. Знову маудрі. Так, що ще хочу сказати. Зараз покажу, що в мене залишається, <clears throat> які залишаються поділки, що я саджаю. Ця, ну, така гарна. І ця ось. В неї такі квіти крупні. Гляньте. Поділю, поділю кущики всі. Ну, вона тут різна, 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 взагалі дуже різна. Е, так, я сказала всім за гауру і за шавлію червону. Хто вже висадив, будь ласка, понакривайте в зиму. Ну, поки зараз ще таких морозів нема, то можете ще так залишити, а потім, а потім все-таки понакривати. Ось мій ще кущик хризантеми. Ну, жовтої цієї, що чоловік тут побачив, каже, так, давай розводь, вона така гарна. Він взагалі мені казав, давай щось треба синє знайти, жовте, і посадити таку частину саду, щоб було жовто-блакитне. Я кажу, ну, в принципі, можна, да, там айстра ота бускова така є. Що говорила, не бускова, а голуба, ну, майже голуба. І ось жовта хризантема, вони квітують одночасно, можна буде зробити. Зробити собі такий прапор України на городі. А зараз ще покажу одну хризантемку, теж сортова, ну її поділю вже в цьому році. Дуже її люблю. Дивіться на неї.
<laughs> Це таке от мацьобство, бачите? Буду її ділити. Потім оце червона, це точно сортова, колись купувала. Гляньте, яка вона. Теж поділю її. Ті сіянці, мабуть, все-таки поприбираю, вони не дуже такі гарні, але ось у мене сіянець, гляньте, взійшов. Подивіться. Я взагалі дуже люблю ромашки. І колір такий у неї, навіть не можу сказати, фіолетово-бусковий, бурячковий, не знаю. Це сама взійшла. Дивіться, сіянець ось прямо вівсяниця і прямо тут зійшла, ось восени викопаю, поділю. Тому що дуже гарно, десь посаджу так, щоб біля опори можна було підв'язувати її. Сінець, ой, зламалася гілочка. Так, вона височенька, десь до метру, мабуть, але вона, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Ось ці айстри, що я казала, буду розділяти, пересаджувати, тому що купувала їх як бордюрні, не в тому році дійсно були бордюрні, в цьому році вже високі. Ну, і зараз хочу показати, дивіться, часто питаєте мене за, за злакові. Дивіться, як вони в мене можуть валятися у воді довго. У мене так більше місяця кис в тому році, як і Джима. Більше місяця була зима, і вже склянка була, він замерзав, розмерзався, потім ми його просто посадили в землю. В цьому році я вже розпродала його, тому що він весь прийнявся. Так, що ще хочу показати. Дивіться, що я для себе лишаю, що саджаю. Тому у кого відвалюється якась ділянка, можете сміливо саджати, нічого не буде. Ось дивіться, це все, що повідвалювалося, я нічого не викидаю. Це показую, оце ось поділка така одна, це з величезного куща, який ріс роки три на одному місці. Бачите, ось поділка. А це ось поділки, це з цього, який був поділений цієї весни. Бо я висилала там одній жінці такі кущі великі, такі, вона каже, чому така різниця? Я їй кажу, що цьому роки три, а це ось весною ділила, то йому й року ще немає. Оце можна саджати отаку одну поділку, поділити і саджати окремо. Вона все відіб'є вам і буде рости, через пару років буде вам кущ. Боже, як горобці кричать. Щоб ви знали, так само собі просто, меморі, кожен, кожен корінчик я нічого не викидаю. Бачите, у воді, потім собі саджаю.
Он бавовна, гляньте. Вже коробочки. Думала вже заносити в хату, ну не буду. Диви, як кричать горобці. Агава. Сьогодні поїдемо в місто, це відправимо посилки, поїдемо, треба купити тазик для цієї агави. Я, ну, не знаю <laughs> вже, як ми будемо в цьому році її викопувати. Вона вже така доросла, що капець. Ну, потім покажу, як ми будемо з нею розбиратися. Отут ще ось, отут, де ми пакуємо рослини, теж, бачите, ось все, що робиться, ось, все, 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 ось. Оце все, ось, оце все буду собі висаджувати, все, все, все. Тут взагалі викопала, ось міскантус викопався, пенісетум, вірніше, зовсім без мітьолок, не знаю який, але посаджу, тому що відкопався кусочок від великого куща. Це ось копала сьогодні зранку. Ну, тут у нас по місцю, то теж посаджу. Е, що я хотіла показати? Меморі. Де у мене меморі? Ну, це ще такі гарні поділки. Ось, отакі корінчики, о, його можна саджати окремо з меморі. Нічого не викидається, як бачите, все саджається. Ну, я там робила відео сьогодні, можливо, ще трохи посаджу, трохи і, і покажу. Все, ось, все, ось, я ж кажу, ось, де що от відділяється, ось отакі поділки, о. Нічого не викидається, все собі буду саджати. Так що, друзі, все, все можна саджати. Он там і просо чекає свої черги. Нічого не викидаю взагалі. І запам'ятайте, що треба е, дуже часто поливати. От посадили, поливайте, поливайте, щоб земля була мокра, щоб мокра була. По-перше, якщо у вас ще й морози, то мокра земля, як не дивно звучить, замерзає набагато довше. Тому, друзі, все поливаємо, поливаємо і не боїмося. Бо багато хто пише, ой, я вже чи не пізно саджати, чи прийметься, все прийметься. Рослині треба два тижні. Якщо ви будете її добре поливати, і у вас не буде в цей час е, таких великих морозів, то за два тижні вона вже пустить нові корінчики. Я це знаю точно, тому що коли саджаю в пластикові пляшки, я бачу, я точно знаю, що два тижні вистачає для рослини, щоб вона пустила нові коріння.
Так що, друзі, саджаємо. Всі злакові не бояться морозів, ніякі не бояться, окрім як пампасної трави або кортадерії. Ще мене питали, чи можна опускати злакові рослини, якісь міскантуси у воду. Чесно скажу, друзі, не знаю. Якось в мене руки не доходили, якось і не думала про це, щоб взяти, спробувати. Хоча колись проб... думала, але потім вилетіло з голови. Не знаю, друзі. Хоча скажу, що от я ж кажу, що от стоять у мене у воді по місяцю злаки, прямо плавають, пірнають у воді і нічого. Ну, єдине скажу, що можна спробувати так, щоб не зовсім були у воді, а трошки, щоб тільки коріння у воді були, не знаю. Е- Деякі рослини, наприклад, можуть рости у воді е, із злакових. А такі за міскантуси не знаю, чесно скажу. Так, друзі, ну, у кого є питання, пишіть, я завжди відповідаю у вайбері. Е, скажу, що можете часто мені не дозвонитись, тому що коли я в городі, телефон з собою не ношу. Бо вже скільки разів брала, там покинула, забула, там покинула, забула, потім дзвонимо, шукаємо, ходимо, а в нас є де пошукати, походити, тому лишаю телефон в одному місці, а йду в город копати. По-перше, не заважати мені буде той телефон і, ну, не знаю. Коротше. Пишіть у Viber мені, я завжди вам відповім. А, ось ситники можуть рости у воді, оце сто відсотків. А за інші не знаю. Ну, так наче все показала, розповіла. Там ще поки... вчора почала знімати відео, сьогодні, думаю, закінчу, що я там ще роблю в городі. Потім зліплю відео, покажу. Зараз їдемо, відправляємо посилки. І приїжджаємо, і мені треба трошки ото з води, трошки в ґрунт повисаджувати. Так що в неділю нам теж спокій, тільки сниться. Потім треба йти до племенниці. Ну, я буду відпочивати, можливо, надіюсь, що вона мене в цей час пофарбує, чоловік буде їм там орати город. Так що так, і сьогодні теж ми трохи працюємо. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.